Питання від пані Любові. Чи надається додаткова оплачувана відпустка працівникові, який навчається на денній формі навчання? Відповідь на ваше питання, пані Любов, міститься в статті 216 Кодексу закону про працю і в статті 15 Закону про відпустки. Якщо коротенько, не занурюючись, де навчається працівник, акредитований, неакредитований, який ступень і так далі, а якщо ми говоримо саме залежно від денної форми навчання, то в обох цих статтях і КЗПП, і Закону про відпустки чітко зазначено, що працівник може скористатися навчальною відпусткою у разі, якщо він навчається у вищому навчальному закладі на вечірній або заочній формі навчання. Тобто, якщо ви пройдетесь детально цими двома статтями, ви ніде не побачите денної форми навчання. Це означає, що роботодавець не має обов'язку надавати оплачувану відпустку працівнику, який навчається на денній формі навчання. Може надати власним коштом, може надати інший вид оплачуваної відпустки, але обов'язку надавати навчальну відпустку на денній формі навчання у роботодавця немає.